Мотоцикл МТ-11 91-го року випуску з переробленою коляскою і збереженою старою люлькою, яку можна дуже легко підчепити назад і повноцінно використовувати. Були проведені заміни розводки, але її теж треба доробляти. Були замінені от деякі поворотники там і багато дуже запчастин. Значить, було замінено запалення на електронне. Були поміняні карбюратори на явівські з перехідником. Новий акумулятор хороший. Ну там в моторі все теж колупалися техніки. А з явних недоліків потреба доробити електроніку. І, можливо, підтікає бак або просто тросик, який з'єднує знизу бак, ще не розібрав.